Вітаю вас, друзі!
Всім привіт!
З вами Оля та Володимир.
Володимир та Оля.
Сьогодні будемо розповідати дуже цікаву і незвичну історію. Наша зірка, ось вона, <laughs> вчора прийняла участь у першому своєму житті
Повнометражному.
повнометражному кіно, зйомки кіно. Розкажемо, як можна трошки підзаробити в Торонто, знімаючись у кіно, в різних фільмах, і як вони, серіали, і повнометражні.
Що хочеш, може бути і рекламні кампанії, і все, що завгодно може бути.
Да. Коротше, буде спеціальний випуск для людей мистецтва, для майбутніх зірок великих і маленьких екранів.
Майбутніх зірок. <laughs> Так.
Ну, розказуй, як ти потрапила на зйомки?
Ну, взагалі-то я знімалася у як background, називається масовка. Воно таке. Масовка, і дуже в Канаді багато знімається різних фільмів, серіалів, реклам.